Шалом, цей наш засою сюжет затримався на годину 15 хвилин, але не спізнився. Тому що ті питання, що я хотів задати в ефірі, вже на них відповів наш президент Зеленський. Я хочу сказати, що я от вперше побачив, як людина боронить гонор нації в такій ситуації. В інших я вже бачив, як він це робить. Але не в такій. І скажу, скажете, яким може треба, вибачте на слові, патріотом і свідомітом, щоб знов розкривати свою патріотську і свідоміцьку, вибачте на слові, рот проти нашого президента. Як ви знаєте, перемир'я починає набувати форми, якщо не змісту. Вона має бути на землі, в смислі в енергетиці, в небесах і на морі, на місяць. Я скажу, що мене засою це би цілком влаштувало, тому що, ну, спалимо ми ще один НПЗ в Уфі, але ж вони ж по нашому газу б'ють. Нас то за що? Добре, ми палимо їхні НПЗ, це зрозуміло, але ж вони, суки, руйнують нашу газову індустрію. Вона то належить олігархам, але газ то палиться в наших мешканнях. Так що я особисто не проти. Чи є в Трампа інструмент? Ну, я скажу, що інструмент Трампа колись, може, і був, то він зараз полягає на інструмент Маска, а інструмент Маска придатний тільки для одного – делать детей от разных женщин. Как это, говорит, у меня был, ну вы ж помните, что сказал Полыхаев о своих детях и еще от одной женщине в Самаре. Чи потрібен Путінові мир? От, власне, що ми дізнаємося ближчим часом, чи потрібен Путінові мир, якщо оцей процес, якщо запропонується перемир'я Трампушки, і якщо Трампушка на нього погодиться, бо Зеленський не вибачився. Ми сьогодні це бачили між так 30-ю, 36-ю і 32-ю 04 інтерв'ю Зеленського він не вибачився. Прямо він не опустив Україну, не опустив нас, тому що я готовий розділити наслідки того, що відбудеться з Зеленським, навіть якщо він потім опиниться в Парижі, а я тут задовільнюся російською пенсією. Я готовий нести наслідки разом з такою людиною. Чесно скажу, бо я не патріот і не свідоміт. Я поважаю гідність, я розумію, що таке гідність України.
От Ася одна з небагатьох людей, яка зрозуміла Євгенія Онегіна Пушкіна. Я навіть і не пробував. Сенс там викладений на самому початку, а далі можна не читати. Он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог. У вас далі можна вже не писати. Це ні Байрон, ні Чайльд Гарольд, ні греческая песня Козьмы Пруткова. Зеленський говорить одно: якщо ми примусимо себе поважати, якщо Україна примусить себе поважати, то все інше якось влаштується. А якщо не примусить поважати, то яка різниця, в яких кордонах і на чолі з ким буде така, вибачте на слові, Грузія. Ми ж все-таки не гризуни, ми з вами українці. Ну да, ну не пацюки ж ми все-таки. Важить так, питання за чисельність ЗСУ на землі та ППО на морі. Вже все так. З США він хоче мати протиповітряну оборону, розвіддані. І що важливо, Зеленський на цій прес-конференції тримався як людина Сходу, не як людина Заходу. Він тримався тут не як людина Заходу, як людина Сходу, як людина послідовності своїх дій, слів і відповідальності за них. Он відповідав за свої слова, розумієте, це не Макрон, прямо скажемо, це не Стармер, який всіх переадресовує Трампу, це не сам Трамп. Ну, при тому, а після розмови з Зеленським, з Білим домом, а Трампа лучше взагалі не говорити, як ви розумієте. Бо це не за гроші, як він сказав, це за гідність, розумієте? І отут я повторюся, з таким я готовий битися аж до російської пенсії. І головне, двопартійна допомогу дав Конгрес, а не Трамп, розумієте, це чітка позиція. Він говорить за двопартійність. За лінію рано говорити. От він те питання, на яке мене більше за все цікавить, в яких межах лишиться наша попугайська клітка, в яких межах лишиться українська резервація для сирот прокурорів. Він сказав, за це рано говорити ще. І це нарешті ми щось почули. Що діти раніше за лінію. І тут він сказав те, що потрібно було сказати, що діти, да, поможемо дітям, каже Остап, і він має рацію, що 20 тисяч дітей. Діти важливіші за лінію розмежування. Він правильно, бо якщо ми втратимо гідність, ніякі лінії розмежування нас не врятують.
Сказав, що ми своєю волею не віддамо. Ну, це можна розуміти так, що нас можуть примусити, але хай побачимо, як вони нас примусять. Але, каже, своєю волею ми території не віддамо. Я не приїхав до Трампа, щоб пробувати. Мене запросив Трамп. І це теж знову позиція східної людини. Трамп його запросив, відповідальність, гідність за негідну поведінку з гостем лежить на Трампові. Це теж східна позиція. І головне, Сенат, Конгрес двопартійна, двопартійна підтримка, розумієте? Максимальна політкоректності, 29 хвилина. Ми не гірша, Україна не гірша, Україна не краща з держав, але вона достойна рівного діалогу. Розумієте? Це оце таки цим піндосам треба напомнити, що була колись така держава Америка, але після Афганістану за Америку в порядному товаристві краще не згадувати. А хто ще якийсь романтик голлівудського кіно, то після цієї війни за Америку вже точно не згадуватимуть, згадуватимуть за Україну і за тих, хто став з нею поруч у боротьбі. Через повагу, і він правильно сказав, для конструктивного діалогу я буду говорити через повагу до народу, президента, двопартійного Конгресу та Сенату, через повагу до США. І тут на 30-36, на 30 хвилині 36 секунди накинулися BBC. І, власне, 31:08, 31:08 він почав починати. Що, щоб почати закінчувати війну, треба почати спочатку. Зеленський повністю повторив свою позицію, що ми бачили перед Трампом і Венсом, ну, тільки без фотографій тут. Те саме він сказав, він лишився на цих самих позицій, не відступив. Що це за справедливість йдеться, не за вигоду. Що хочемо конструктивного діалогу. І важить, хто агресор. Я не хочу посередників, розумієте, мені не нужны посередники. Щоб здатися Путіну, посередники не потрібні, розумієте? Нам потрібні союзники, як казав, ну, що можна сказати, можна вітати перед обличчям самого, вибачте, главпіндоса, отаке от казати. Правда, що главпіндос не виглядає главпіндосом, що більшість піндосів не згодні, що він є главпіндосом. То, коротше, я скажу, що це, ну, прямо скажемо, вибачте на слові, главквір, таких називали, ну, там, де во вмістилище російських цінностей цивілізаційних, таких називали політкоректно главквіром. І нахабність колимського резидента Квіру він, Зеленський, гідно відповів на нахабство колимського резидента Квір все-таки.
Так. Поклоніться здати території, говорити за здачу території, так, жаль перед Путіним висловлювати. Він, як знаєте, він на це відповів в стилі «министры спишутся, выразят сожаление», каже, договор мы готовы подписать, мы приехали его подписывать, хай министры спишутся, выразят сожаление. Боже, слухайте, ніяких кроків назад. Не я готував цю зустріч, розумієте? Наша позиція почута сьогодні. Червоними лініями є справедливість і правда. І розумієте, оце от ким треба бути, щоб не хотіти зараз на фоні тлі, от всієї оцієї тлі, євро і американської тлі, і тлі третього міра, ви розумієте, правильно кажу, що був колись третій мір, його очолювали, ну, такі люди, як Тіто, розумієте? А хто зараз? Оцей от бразильський, вибачте на слові, президент, тепер третій мір. На тлі оцього звиродніння, вчасно предсказаного нашим літератором в одному з своїх ранніх віршів, котрий він потім нещадно переписує і нищить їхню культурну цінність таким чином, я скажу, що от є та людина, котра може оселитися на смітнику, що називається Україною, і цей смітник гідно засяє в світі. Я скажу, що от людина прикрашає місце. От здавалося б, така державка прокурорів, от ну хто тут міг панувати? Черговий баришка, а от бац. І як людину, як земля піднесла людину, я не хочу говорити за ці тезиси певної партії, котра називала себе чомусь робочою партією, але насправді представляла інтереси селян, бауєрів, як казала моя баба, бауєрів. То я скажу, що дійсно це от той випадок, коли земля підносить людину. Кров і почва, розумієте, коли от почва дала, от кров дала людині задатки, а земля їх розвинула. Я так скажу за Зеленського. Цілком, коли це от ті випадки, коли обидві ідеології, ті, що посварилися на німецькій землі, а потім гідно зійшли на землі Ізраїлю, тут от дві ідеології з'єдналися. От отак от зараз має виглядати носій отих от ідеологій, котрі ми відстоїмо в цій війні. Не треба мати жодних ілюзій. Це, я скажу правду, ця війна з обидвох сторін війна націоналістів проти недолюдків. Як би ми вважали опонента недолюдками, вони теж націоналісти. І як би вони не вважали недолюдками нас, ми теж націоналісти. Я скажу, що Ось як має виглядати не з факелом, ні з шествием, ні з прочей никому не нужной ретро-романтикою. Отак зараз має виглядати носій тої ідеології, котру так нещадно, несправедливо, але цілком, ну як це сказати, цілком вірно для нього пробує знищити Путін. От хто є, так як він сказав делегації Ізраїлю, от хто є главный этот самый, ну ви знаєте, хто в Україні. Я гідний бачити такого фюрера. Так ось. Нащо, каже, ми пом'якшуємо тиск на 36 хвилина, 50 секунд. Все, що говорить. Інфраструктура гарантії безпеки має значення. Не є гарантіями безпеки, коли нам замість них пропонують щось інше. Добувати тут копалини. Слухайте, добувати копалини ми можемо зрештою і самі. Пом'якшуєте тиск на Росію, я каже, я ще добираю слова, каже, я не вважаю, що це призведе до гнучності Путіна. Що питання руського міра – це питання поширення його на колишній Радянський Союз. Я скажу мощно. Поширити їхнє внутрішнє право. Їм потрібна Україна як Білорусь, навіть не як Грузія. Він розуміє, що ми навіть грузинським варіантом не обійдемося. Тут він, ну, я більш оптимістичний. Без СРСР, без України СРСР не повернути. Без України впадуть малі державі. Єдина Україна, єдина ціль в війні за руський мір. Я скажу, да. Якщо вже, ну я не знаю, ну, не хочу повторити, що це треба бути патріотом і свідомітом, щоб таку людину так от площадно, по-хамськи, як от по-лакейськи у мене полоскать на сторінці. Я банив, баню і банитиму. Одного, може, випадково забанив, а коли я чую прізвище, ну, не будемо казати, чи є, то я зразу баню, я потім розбираюся. Так, якщо мене міняти, каже, це буде непросто, тому що мало виборів, мало ще треба, каже, мене від цих виборів відставити. Це слова гідного і справжнього демократа. Якщо я надам Ліндсі Грему громадянство України, тоді його голос набуде ваги, і я його почую. Ви розумієте? Отак от растереть пиндоса з його American First. Я скажу, що це от не Путін тщится быть лидером, Путін тщится быть Ну, як сказати правду, ні, я побоюся. Путін тщиться быть фюрером, а Зеленський є фюрером, розумієте? Актором є Путін і дешевим актором балаганчика, розумієте? Те, що людина грала комедійні ролі, це не означає, що її призначенням не були ролі трагічні, ролі в величних трагедіях. Так, я його почую, так. А обирати ми все одно будемо вдома у мене, а не у Ліндсі Грема в Україні. Ну, що я можу сказати? Зараз почекаємо, ми маємо форму перемир'я, маємо його зміст, маємо його термін, маємо його пропозицію Трампу. Що ж, почекаємо, як з усього цього зістрибне Трамп. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Ася, тобі як Зеленський видався? Ти майже не спала.
Я уже с самого начала говорила, что Зеленский крепкий орешек.
Да? Да. Скромно так как-то ты, мама, да, ну ладно, да, скромно, ну хорошо.